Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень поділилась останніми новинами зі свого життя. Як виявилось, блогерка дуже сильно полюбляє масаж і, нарешті, знайшла безпечний спосіб, як його робити. За словами Інни, після пластичної операції не можна лягати на живіт і на бік на протязі трьох місяців, що їй заважало ходити на сеанси масажу. Також категорично не можна займатися спортом, щоб ніде не потягнути м'язи або шкіру. Як зазначила дівчина, вона знімала весь процес реабілітації і суворо дотримується всіх вимог і згодом обіцяла розповісти про процес відновлення більш детально. Окрім того, в неї з чоловіком виник перший конфлікт, який вже цілком вирішений. Тож інформація з інтернет-змі про те, що Інна пішла від хлопця, не відповідає дійсності. Ще блогерка розповіла про те, що, не дивлячись на ведення блогу, їй дуже важко відкриватись. І все те, що вона показує на своїй сторінці, це дуже мала частина того, що дійсно відбувається в її житті. Адже її ритм доволі хаотичний, вона постійно в русі, в роботі, із-за чого має дуже насичений графік. Але Інна наголосила, що намагається бути собою і бути більш щирою з шанувальниками. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.